Вітаю вас, друзі! Дивіться, якщо ви встановлювали Windows X-Lite Optimum 11, можливо, друзі, у вас не буде працювати інструмент, який називається MRT-EXE. Інструмент для видалення шкідливих програмних забезпечень. Це зручний такий додаток, розроблений компанією Microsoft. Він перевіряє ваш ПК на шкідливі програмне забезпечення, так, і видаляє, якщо там є ці шкідливі програми. Отже, друзі, якщо ви не знаєте, я вам просто повторюсь, от натискаєте «Виконати» або натискаєте правою кнопкою «Запуск», вона у вас відкриється, або ж просто Win плюс R натиснути. І тут ви вводите MRT, натискаємо ОК або Enter. І у вас, друзі, з'являється цей інструмент для видалення перевірки вашого ПК повної. Натискаєте далі, потім далі, він починає сканувати. Якщо ж, друзі, у вас не відкривається він, також може, якщо у вас інші версії Windows, але також це не працює, не встановлено, так може бути таке. Як його знайти? Ви просто, друзі, відкриєте свій браузер. В пошуку, друзі, вводимо MRT Windows 11 або 10, яка вам потрібна, так, натискаєте і переходите на офіційний сайт Microsoft. Ось сюди, друзі. Натискаєте. І, друзі, завантажуєте його ось тут. Натискаєте «Завантажити», він у вас завантажиться на ваш ПК. Зараз я його завантажував, він в мене є в диску C. Я вам покажу. Ось так він виглядає, Windows KB 890830. І після цього його запускаєте, друзі. Можете собі його вивести на головний екран, можете не виводити. І після цього, як ви його завантажите, друзі, вже коли ви натиснете Win плюс R, і у вас вводите MRT, і він вас його знайде. Знайде і можете пробувати вже сканувати свій ПК на виявлення шкідливих програмних забезпечень. Така невелика допомога від мене, друзі. Якщо сподобалось, лайк, підписочка. Далі буде. Більше від мене. До побачення.